Я вимагаю, я вимагаю. Тобто це політична розправа. Мені особисто погрожував Порошенко, що він знищить моїх депутатів, що він посадить мене. І от отакі виконують незаконні накази. От йому завтра дадуть команду посадити Ляшка, він посадить Ляшка. В лютому місяці цього року Порошенко особисто п'ять разів впродовж тижня, щодня я був у нього. Він мене кликав і просив, умовляв, пропонував мені гроші, пропонував хабарі, пропонував все на світі, щоб я погодився і не блокував призначення його людини керівником Держгеонадра. Нещодавно в інтернеті було викинуто відео про начебто зняти десь там якийсь сексуальний скандал за моєю участю. Я стверджую, що це відео особисто в кабінеті президента Порошенка він демонстрував як мінімум п'ятьом керівникам країни на своєму комп'ютері. Як мінімум три із п'яти учасників, яким він показував, мені про це сказали. Порошенко особисто дає команди фальсифікувати, компрометуючи, дискредитуючи брехливі матеріали на своїх політичних опонентів. І він як Калігула, як ізвращенець, опускається до того, що в президентському кабінеті він дає переглядати це відео лідерам держави. Я після цього Порошенку, коли мені про це повідомили, я йому написав смс-ку. Може, Петро Олексійович, вам передати порнофільм, якщо вам одного не вистачає? Він, да, в мене ця смс-ка записана. Повідомили про те, що Мосійчука повезли до Генеральної прокуратури. Там, очевидно, але я не гарантую, що це правда, могли обманути. Від них можна чекати всього, що завгодно. Я, але мені повідомили, що був і слідчий суддя. Тобто я думаю, що, очевидно, сьогодні Мосійчуку оберуть міру запобіжного заходу і будуть утримувати в СІЗО Ес Бе У на Аскольдовому провулку. Воно знаходиться отут, недалеко біля метро Арсенальна.